Рустем Солнцев, на жаль, відомий частині українського глядача. Його дуже любить кликати до себе Гордон, якому він такий, в такій хабальній манері, як каже знавчиня цього діла Влащенко, розповідає про брудну білизну російських зірок. Ну, ось можете зацінити, наприклад, теми їхніх з Гордоном обговорень, а, дроченые чи дроченые кобылы шамана, Успенская любит Путина раком, Гордон стрелял в Повалій, Лоліта прокляла Івлеєву. І ось вони типу сидять і обговорюють путінських попсових недокультурних посіпак, і це має бути дуже цікаво. Ось вони їх типу сварять і все таке, і обговорюють, хто з ким спав. Але насправді в таких етерах відбуваються дві неочевидні речі. Чомусь неочевидні, так? По-перше, Гордон і Солнцев хайпують на брудній білизні зет-артистів. По-друге, глядача занурюють у ту саму атмосферу одного великого казана народів під назвою «Сири-сири». Один такий совок із російськими зв'яздами, в яких, власне, обмивають кістки. Тих глядачів, які головою ще не покинули совок, назад у нього окунають, залишають, призвичають до російського контексту.